Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо дуже важливу тему, яка може змінити ціни на ваші покупки та вплинути на економіку США в цілому. У цьому відео я розповім про наслідки для економіки і вашого гаманця, якщо переговори з Канадою і Мексикою не закінчаться домовленостями і тарифи все-таки будуть запроваджені адміністрацією президента Трампа. Ми також обговоримо, як тарифи вплинуть на споживача, простого робітника та бізнес. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю в сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Яка ситуація на сьогоднішній день? Президент Дональд Трамп оголосив про введення тарифів на імпорт із Канади, Мексики та Китаю 1 лютого 2025 року. Тарифи мали набути чинності 4 лютого 2025 року. Мексика. Було оголошено 25% тариф на імпорт, але його зупинено на 30 днів після угоди з Мексикою щодо посилення безпеки кордону. Канада. Так само 25% тариф на канадські товари тимчасово відкладено також на 30 днів після переговорів із прем'єр-міністром Джастином Трюдо. Китай. Наразі діє 10% тариф на китайські товари, і Китай у відповідь запровадив мита на деякі американські товари та посилив регуляторний риск на американські компанії в Китаї. Окей, що буде, якщо переговори не закінчаться домовленостями?
Not cool.
Ціни можуть зрости протягом декількох днів, якщо Трамп запровадить тарифи проти Канади та Мексики. Тарифи на товари з Мексики та Канади можуть підвищити ціну галону бензину для деяких водіїв на 70 центів і спричинити зростання цін на продукти. Ці дві країни є двома з трьох найбільших торговельних партнерів США. 25% тарифу на всі товари з Канади та Мексики збільшать ціни, які оплачують американські покупці, оскільки імпортери, як правило, перекладають частину своїх витрат на споживачів. Така політика може призвести до зростання цін на цілий ряд товарів від помідорів і текіли до автозапчастин. Однак вплив на ціни може бути не таким чітким, тому що деякі компанії можуть вирішити взяти на себе частину тарифного тягарю. Тепер давайте поговоримо про вплив тарифів на конкретні категорії товарів. Перше. Бензин. За даними Управління енергетичної інформації США, на Мексику і Канаду припадає 70% імпорту сирої нафти в США, що є ключовим фактором для забезпечення країни бензином. Цей імпорт надходить переважно з Канади, яка відправляє сиру нафту на американські нафтопереробні заводи, побудовані спеціально для переробки нафти і перерозділу її в вигляді придатного для автомобілів бензину.
В інтерв'ю ABC News Тімоті Фіцджеральд, професор економіки бізнесу в університеті штату Теннессі, зазначив, що бензин, який виробляється з канадської нафти, надходить до споживачів у верхній частині середнього заходу і також на східному та західному узбережжях. Для цих водіїв ціни можуть зрости від 40 до 70 центів за галон. У багатьох регіонах країни ціни можуть зрости на 50 центів за галон. Крім того, експерти попереджають, що сезонне підвищення попиту на бензин, яке зазвичай відбувається навесні, може додати ще 30 центів за галон, що в підсумку може призвести до зростання ціни на бензин приблизно на долар за галон, якщо тарифи залишаться чинними з початком весни. Помідори та авокадо. За даними Міністерства сільського господарства США, у 2023 році США імпортували з Мексики сільськогосподарських товарів на суму 38,5 мільярдів доларів. І це зробило цю країну найбільшим одержувачем такої продукції. Цей імпорт включає свіжі фрукти та овочі на суму понад 3 мільярди доларів. Мексиканський імпорт становить значну частку деяких фруктів і овочів, які регулярно споживають американці. Приблизно 90% авокадо, з'їденого в США минулого року, походить з Мексики. Інші продукти з високою концентрацією мексиканського імпорту включають помідори, огірки, болгарський перець, халапіньо, лайм і манго. Алкогольні напої. Експерти також зазначають, що США імпортують велику кількість пива, текіли та інших алкогольних напоїв з Мексики. За даними Міністерства сільського господарства США, у 2022 році США імпортувало з Мексики алкогольних напоїв на суму близько 26 мільярдів доларів. "Не забувайте про все те пиво, яке ми імпортуємо з Мексики", сказав Міллер, підкреслюючи, що тарифи можуть суттєво вплинути на ціни. Автомобілі та автозапчастини. Автомобільна промисловість є ще однією галуззю, що сильно залежить від імпорту з Канади та Мексики. За словами експертів, автовиробники та споживачі залежать від глибоких зв'язків автомобільної промисловості з цими країнами. І це робить тарифи серйозною загрозою для цін. Згідно з аналізом даних Комісії з міжнародної торгівлі США, проведеним Інститутом Кантона, Мексика і Канада є двома найбільшими торговельними партнерами США для готових автомобілів, так і для автозапчастин. У 2023 році на Канаду та Мексику припало майже 120 мільярдів доларів американського імпорту автомобілів, що склало близько 47% всіх імпортованих транспортних засобів. Таким чином, діяльність автомобільних компаній по обидва боки кордону сильно постраждає від цих тарифів.
Велике питання щодо тарифів полягає в тому, чи використовує президент Трамп тарифи як інструмент тиску, чи він діє з ідеологічних міркувань. Це головне питання стосовно президента Трампа. Адже, використовуючи тарифи як важіль, він був досить успішним. Він зробив це всього кілька тижнів тому щодо Колумбії, пригрозивши їм 25% тарифами, і вони відразу поступилися. Здається, що саме це і відбувається зараз. Я сподіваюся, що Трамп використовує тарифи як інструмент тиску, а не планує залишити їх на тривалий час. Тому що в довгостроковій перспективі торговельні війни є шкідливими і їх нелегко виграти. Торгівельні війни, як правило, призводять до збіднення населення, і вони завдають шкоди американським споживачам. І саме тому ви могли бачити значне падіння фондового ринку на початку дня, коли Трамп оголосив про введення тарифів. Крім того, очевидно, що країни можуть вдатися до відповідних заходів. Наприклад, Китай посилює регуляторний тиск, ліцензійні вимоги або антимонопольні розслідування щодо американських технологічних компаній, таких як Apple, Microsoft, Google або інших фірм, що мають значну присутність на китайському ринку. Перед тим, як ми підведемо підсумок, хочу нагадати вам, що в нас є чудові курси, такі як банкінг США, іпотека та купівля житла, медичне страхування, пенсійні плани, як побудувати успішну кредитну історію та все про податки в США. Ці курси розроблені спеціально для іммігрантів з України. В них є все для легкої адаптації у фінансовій сфері в США. Переходьте за посиланням в описі. Підсумовуючи, хочу сказати, тарифна політика, яку може запровадити адміністрація Трампа, може стати важливим каталізатором змін в економіці США. Якщо тарифи на товари з Канади та Мексики дійсно вступлять в силу, це може призвести до зростання цін на бензин, продукти харчування, автомобілі, алкогольні напої та багато інших товарів. Це, безумовно, відобразиться на бюджету простих американців і створить додаткове навантаження на бізнес, що залежить від імпортних матеріалів. Разом з тим існує невизначеність, адже компанії в ланцюжках поставок можуть частково або повністю поглинути витрати, а Трамп у минулому використовував тарифи як важіль у міжнародних переговорах. Проте загальний сигнал полягає в тому, що економічні наслідки можуть бути суттєвими – від зростання інфляції до скорочення купівельної спроможності населення. Дякую, що були зі мною на цьому відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. І до нових зустрічей!